Чи можна оформити зелений тариф на бізнес?
Для бізнесу зелений тариф закінчив свою дію в кінці 2021 року. Всі, хто його <clears throat> умовно отримали, до 30-го року будуть ще ту електроенергію продавати. Зараз тільки можна оформити зелений тариф для побутового сектору, для домогосподарств. І так само він буде діяти до 2030 року. Ну і оформлятися можна до 2030 року. Для бізнесу є інша програма, називається «Активний споживач», коли можна теж продавати надлишкову електроенергію, але вже невідома ціна. Тобто та ціна залежить від ринкових цін на ринку на добу наперед. Ось вона коливається навіть інколи від 50 копійок і в середньому десь до 5 гривень в обідні години. Ну, 5 гривень — це дуже оптимістично, але інколи буває, коли сонечка дуже мало. І там оформлення набагато складніше, треба робити проектне рішення, там має бути як мінімум два двонаправлені лічильники. Цей проект треба вже погоджувати з обленерго. І тут, як би сказати, все не так вже просто, як з побутовим споживачом. Але якщо є потреба, можемо зробити і таке.